Політичний порядок і політичний занепад від промислової революції до глобалізації демократії. Це друга частина масштабного дослідження Френсіса Фукуями про розвиток політичних інституцій. Ем, перша частина «Походження політичного порядку» охоплює період від доісторичних часів до Французької революції. Друга частина, опублікована у дві тисячі чотирнадцятому році, присвячена політичному розвитку від дев'ятнадцятого століття до сучасності. Основне питання, яке автор ставить перед собою – чому одні країни створюють стабільні і ефективні політичні інститути, а інші скочуються до корупції, стагнації або навіть краху. Фукуяма вказує на три головні складові політичного порядку – держава, верховенство права і політична підзвітність. Збалансований розвиток цих трьох елементів визначає, чи буде політична система функціональною, чи вона зазнає занепаду. Якщо якась із цих складових розвивається надто сильно або занадто слабо в порівнянні з іншими, система починає розпадатися. Держава – створення спроможності. Держава – це центральна установа, яка має легітимну монополію на застосування сили на певній території. Сильна держава не обов'язково авторитарна, але вона здатна ефективно збирати податки, впроваджувати закони, забезпечувати безпеку, будувати інфраструктуру та надавати суспільні послуги. Спираючись на визначення Макса Вебера, Фукуяма підкреслює роль раціонально-легальної бюрократії як основи сучасної держави. Уперше така модель з'явилася в Прусії в дев'ятнадцятому столітті, а згодом поширилася по всій Європі. Важливо, що становлення держави, за словами Фукуями, зазвичай було насильницьким і залежало від війни. У минулому війни змушували еліти будувати ефективну адміністрацію і мобілізовувати ресурси. Навпаки, у багатьох постколоніальних державах Африки та Азії, які здобули незалежність у двадцятому столітті, таких стимулів не було, і це пояснює слабкість їхніх інституцій. Ключовий аргумент Фукуями полягає в тому, що послідовність розвитку має велике значення. Якщо спершу формується ефективна держава, а потім запроваджується демократія, як, наприклад, у Німеччині чи Японії, результатом є стабільна система. Але якщо демократія з'являється раніше за інституційну спроможність, як це сталося в багатьох країнах Латинської Америки чи Африки, то виникає клієнтелізм, слабкість і неефективність. Верховенство права. Обмеження влади. Верховенство права – це другий ключовий елемент. Він означає, що навіть найвищі посадовці підзвітні законам. У розумінні Фукуями йдеться не лише про наявність законів, а про існування незалежної судової системи, що користується довірою суспільства. Історично верховенство права бере початок із релігійних та культурних традицій. Канонічне право в середньовічній Європі, конфуціанські принципи в Китаї та інших азійських країнах. Ця складова має критичне значення для обмеження свавілля держави. Але Фукуяма зазначає, що верховенство права не завжди розвивається одночасно з державою.
Наприклад, у Сполучених Штатах Америки традиції англійського загального права стримували централізацію бюрократії. У результаті там сформувалася система, яку Фукуяма називає ветократією. Система, в якій надто багато інституцій мають право блокувати рішення, створюючи політичний параліч. Також він звертає увагу на те, що неформальні норми й інтереси впливових груп можуть підривати справедливість правової системи. Корупція процвітає там, де закони стають знаряддям у руках еліт. Без ефективного правосуддя неможливо досягти ні підзвітності, ні довіри до держави. Політична підзвітність – контроль громадян над владою. Політична підзвітність – це третій елемент. Вона передбачає здатність громадян впливати на політичну владу, змушуючи її діяти в інтересах народу. Ця підзвітність може бути демократичною через вибори або реалізовуватися в інших формах, наприклад, через традиції або консенсус між елітами. Проте Фукуяма застерігає від надмірної віри в саму лише демократію. Демократія без сильної держави і верховенства права може перетворитися на популізм і безлад. Він вводить важливе поняття патримоніалізм, то коли державні ресурси сприймаються як приватна власність правлячої еліти, що розподіляє їх серед своїх клієнтів. Така модель глибоко вкорінена і її важко змінити. У багатьох державах, особливо в Африці, Азії та Латинській Америці, демократичні інститути фактично були захоплені цими мережами, що підірвало державну ефективність. Цікавий приклад – Сполучені Штати Америки, які, на думку Фукуями, у двадцять першому столітті демонструють ознаки політичного занепаду. Хоча американські інституції мають глибокі історичні корені, вони стали жертвами надмірного плюралізму, інституційної фрагментації і потужного лобізму. Через це важливі реформи блокуються, а держава втрачає здатність ефективно діяти.